Друзі виноградарі, всім привіт! дев'яте червня, Київська область, Україна. Друзі, прийшов час для важливої обробки виноградника перед цвітінням. В сьогоднішньому відео вам хочу розказати, які препарати я буду використовувати проти таких захворювань, як мілдью, оїдіум, чорна гниль, сіра гниль, антракноз та проти ряду шкідників. Друзі, дивіться, проти таких захворювань, як мілдью, можна використовувати Ридоміл Gold Ем Це, Акробат, Курзат. Це всі системні препарати системної дії, вони працюють, лягають на листок і працюють всередині рослини. Проти таких захворювань, як оїдіум, можна використовувати Топаз, Фалькон, Фітал, Топсін М та інші ряди препаратів системної дії. Також, друзі, не забувайте про шкідників, які в нас присутствують на винограді. Проти шкідників можна використовувати Актару, Енджіо, Пергадо та інші інсектициди. В цей період часу ми повинні дати максимальний захист нашому винограду, щоб не дати захворювання під час цвітіння потрапити на наш виноградник. Так що, друзі, оприскуйте, не забувайте за засоби індивідуального захисту, обробляйте обов'язково ввечері або вранці, щоб препарат не висихав на сонці. Також дивіться за погодніми умовами, щоб не було дощу хоча б мінімум чотири-п'ять годин, щоб препарат міг повністю впитатися в листовий апарат. Також, друзі, хто не зробив в цей період часу, попідв'язуйте обов'язково виноград, попідв'язуйте лози, попідливайте кущі свої, тому що під час цвітіння підливати не можна, тому що осипається зав'язь. Дивіться, не забувайте за підкормки. В ряді підкормок ми можемо використовувати такі препарати, як Грогрін, Плантафол, Плантатор двадцять двадцять двадцять, тому що на цей період часу, коли виноград цвісте, ми повинні йому дати підживлення, тому що він буде втрачати сили. Зараз я перейду вам до кущів, покажу, які в мене кущі вже почали цвісти. Ось перед вами дорослий кущ. Це технічний сорт винограду Мускат Блау. Ось який він вже має приріст, уже майже до верхньої проволоки пагіни доростають. Дивіться, друзі, учора вже він почав цвітіння. Ось видно, поскидав ковпачки. Ось також суцвіття вже цвітуть. Ось, як бачите. Так що, друзі, не нехтуємо обробкою, обробляємо. Якщо вже вас, ви бачите, що ковпачки вже жовтого кольору. Ось якщо камера передасть, я вам покажу. Ось дивіться, видно вже ковпачки вже жовтого кольору. Значить, день-два і вони почнуть скидати, почне цвітіння. Що я вам ще хотів розказати в даному відео. Друзі, зробіть перед обробкою Гарний полив своїх виноградників, тому що під час цвітіння не можна поливати виноград, щоб не осипалася зав'язь, а також в бакову суміш додайте підкормки у вигляді плантафолу, можна двадцять двадцять двадцять, плантатор двадцять двадцять, також Грогрін та інші препарати, які будуть вам давати підживлення ваших кущів. Друзі, обробляйте. Гарного вам дня, підписуйтесь на канал, далі буде.